Прийом громадян є невід'ємною частиною роботи кожного депутата. У цьому переконані представники політичної сили «Слуга народу». Нещодавно у Житомирі народна депутатка Ганна Лічман разом з місцевими колегами зустрілися з людьми, щоб допомогти вирішити питання, які турбують їх найбільше.
Йдуть до народних депутатів, до представників влади люди тоді, коли не можуть знайти відповідь на своє запитання в тих інстанціях, до яких вони звертаються. Зі свого боку, звичайно, прикладаємо всі зусилля, щоб роз'яснити, допомогти і налаштувати людей на позитив, бо мені здається, зараз в такі важкі часи підтримувати один одного емоційно також дуже, дуже, дуже необхідно.
Зі своїми проблемами звернулися сім осіб.
Люди зверталися про планове лікування і реабілітацію. Ми направили до по ен ес зе у програмі про матеріальну допомогу на відрядження на конкурс. Остання була зустріч. Більшість людей це є внутрішньо переміщені особи з нападом на Україну, люди, яким потрібна допомога, збільшується, локалізувати, підтримати, послухати і допомогти.
Чимало людей зверталися із запитом допомогти з лікуванням. Серед таких був Андрій Федотенко. Чоловік має вроджену ваду серця. Найближчим часом йому необхідна термінова складна операція.
Потрібно буде протезування аортального клапану. Це мінімально буде сто сорок тисяч гривень. Зібрав у мене зараз на карті сімдесят одна тисяча двісті. Це завдяки моїм друзям в Фейсбуці.
Депутатка Житомирської обласної ради Валентина Донець, обговоривши з чоловіком деталі лікування, підсумувала, що намагатимуться зробити усе можливе, аби допомогти.
Я в основному опікувалася тими питаннями, які стосувалися здоров'я людей і де можна допомогти саме з медичної точки зору. В одному випадку вже за бюджетні кошти отримано клапан, штучний оксигенатор, тобто це вже явна така допомога, з якою зовсім молодий чоловік поїхав оперуватися до Києва. Я думаю, можливо, ще якісь додаткові кошти будуть залучені з інших джерел.
Ліквідатор аварії на ЧАЕС Микола Станішевський також звернувся до депутаток та попросив посприяти у пришвидшенні процедури нагородження одного з житомирських лікарів.
Людина вже до того, як ми з ним познайомилися, вже мав багато заслуг перед Україною і за те відношення, яке в нього є до нас, ліквідаторів чорнобильців. Був в АТО рік, потім перерив був, він тут поліклініку зробив. Тільки почалась війна, він знову пішов на фронт. Там захворів інсультом, він вернувся сюди, під, трошки підлікувався і знову на фронті.
Народні обраниці взяли цю справу під свій контроль та надали чоловіку рекомендації, що ще вони можуть зробити зі свого боку. Усі інші питання, з якими звернулися громадяни, також опрацюють. Депутатки кажуть, такі зустрічі проводитимуть і надалі, щоб якомога більше людей отримали відповіді на питання та допомогу.